Сьогодні будемо готувати кекси без цукру, без муки. Дуже смачні, насправді солодкі за рахунок моркви солодкої або за рахунок гарбуза, за рахунок солодкого банану. Це дійсно дуже смачно виходить і навіть ваші діти точно будуть їсти. Обов'язково готуйте, це дуже просто. Інгредієнти найпростіші – це молоко, можна рослинне, можна коров'яче, розпушувач, трохи, трохи рослинної олії, тиква або морква. В мене тиква зараз. В мене перебита просто вівсянка хлоп'ями, можна муку вівсяну купити. Далі горішки, будь-які на ваш смак, ну і банани. Банани мають бути солодкими. І яйця. Вау! В готуванні все максимально просто. Тут найголовніше, що у вас мають бути дуже солодкі, такі вже прям переспівші банани. Приготувати можна без блендера, можна все це закинути в блендер, буде швидше, можна отак просто вилочкою розм'яти. Розм'яли бананчик вилочкою, відправили сюди яйця, відправили масло, відправили сюди молочко, розмішали. Додаємо сюди тепер горішки і, ну, якщо у вас морква, то морква, якщо у вас тиква, то тикву. Горішки можна або порізати, або так просто поламати. Можна мілкі, можна як у вигляді муки, можна без горішки, можна будь-які сухофрукти на ваш смак насправді. Заповнюємо десь трошки більше половини. Майте на увазі, будуть вони рости. Тому форма будь-яка, кекси, квадратики, трикутнички, можна у вигляді просто великого пирога приготувати. Взагалі, як вам того хочеться. Я буду готувати у вигляді таких міні-кексиків, щоб було зручно на один раз. В духовку, яка вже розігріта до ста сімдесяти п'яти градусів, десь хвилин на двадцять, може двадцять п'ять. Треба візуально дивитися по випічці, але в цілому приблизно так. двадцять п'ять хвилин пройшло, навіть двадцять сім дістаємо. Наші а, кексики, дивіться, аж вистрибують з формочок. Виходять е, дуже ароматні, бананом пахне просто капець. Будемо куштувати, як витягнуть.